Компанія B Y D стала серйозним конкурентом компанії Tesla. У четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року китайський виробник продав понад п'ятсот двадцять тисяч електромобілів, а підприємство з Техасу Tesla – чотириста вісімдесят тисяч.
Більшість продажів B Y D припала на Китай, це їхній найбільший ринок, він становить дев'яносто відсотків продажів.
Uh, most of B Y D sales have been within China. That's it's their biggest market, about ninety percent of their sales.
B Y D прагне завоювати світовий ринок електромобілів. Два роки тому їх почали продавати в Європі.
Uh, it's planning to build a new factory in Hungary to make cars globally in the region.
Компанія планує збудувати завод в Угорщині, щоб виробляти автомобілі в тому регіоні. Вона хоче стати найбільшим виробником електромобілів у Європі до дві тисячі тридцятого року.
And it's got plans to sort of become the aim of becoming the biggest, uh, kind of car, electric car manufacturer in Europe by twenty thirty, which sounds like quite a crazy ambition, but actually
Це звучить неймовірно, але якщо подивитися, як швидко зростають її продажі, то це здається здійсненним.
За річним показником поки що попереду Tesla. Вона продала понад один і вісім десятих мільйона електромобілів, що приблизно на сорок відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять другого. Для молодої компанії це гарне зростання. Утім, у китайського виробника з цим справи ще ліпші. дві тисячі двадцять третього він продав на сімдесят три відсотки електромобілів більше, ніж у попередньому році, майже один і шість десятих мільйона машин. Водночас B Y D та інші китайські виробники електромобілів стають викликом не лише для Tesla, а й для найбільших автомобільних компаній світу, таких як Volkswagen, Ford, Honda та Toyota.
years ago.
Тому я думаю, що цікава не стільки битва між Tesla і B Y D, скільки те, що ж зроблять великі визнані компанії зі столітньою історією виробництва автомобілів, щоб наздогнати цих конкурентів, які раптово з'явилися.
So I think perhaps the most interesting thing is less about the battle between Tesla and B Y D and more about kind of what big established manufacturers that have a hundred years of history of making cars are gonna do.
Компанію Tesla було засновано у дві тисячі третьому році. Перший її електромобіль дебютував дві тисячі восьмого. Китайський конгломерат B Y D почав свою історію в дев'яносто п'ятому році. Спочатку він спеціалізувався на виробництві акумуляторів, потім почав будувати автомобілі. Причому, на відміну від Tesla, компанія випускає і гібриди, і машини з двигуном внутрішнього згоряння. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році B Y D продав три мільйони легкових авто.